Ой, у вас гіпергідроз.
Да, я записана.
Ні-ні-ні, не витирайте, покажіть, будь ласка, покажіть, це дуже важливі кадри для нас.
Так, в мене дивіться, як воно тече.
Та дивись, як тече. Це взагалі.
Ну, мені це дуже заважає, особливо коли я на роботі, там, в соціумі, десь в мене все життя я працювала з документами, це взагалі ж катастрофа.
Це надо все, да-да-да. Угу.
Ну, це так незручно.
А не робили, до речі, ін'єкції ботулінотерапії?
Робила.
І наскільки вам вистачило?
На тиждень.
Оце найбільше, що нам кажуть наші клієнти. Тиждень, а дехто каже, взагалі не допомагає.
Що мені від ін'єкцій не сподобалось? Ну, по-перше, це болюче.
Це, по-перше, дуже болюче.
Я 2 тижні ходила, в мене було відчуття, що я йожиками жонглірувала. Більше 50 ін'єкцій в кожну руку робила.
Скільки це вартувало?
Та мені це вартувало, мабуть, менше 5 тисяч заплатила, бо це давно було.
Але ж дивіться, менше 5 тисяч на тиждень результат, ну такої собі. Плюс